Слово для звітної доповіді надається голові первинної профспілкової організації студентів К П І Голошкевичу Андрію.
Ну, я, звичайно, хотів би попросити набагато більше часу, тому що є, було що робити, є про що звітувати, про результати, про невдачі, як і в кожного. Але так як час обмежений лише двадцятьма хвилинами, в які навіть тезісно роботу профкому я не зможу вкластись, але все ж таки я попробую це зробити. Шановні делегати конференції, обов'язок професійних спілок бути на передовій у відносинах з адміністрацією та державними установами. І це є основним рушієм злагодженої роботи потужних організацій з високим рівнем демократії, до яких з упевненістю можна віднести нашу профспілкову організацію. Завдяки профкому студентів, гласність і прозорість прийнятих рішень в Київській політехніці вже сто десять років дозволяє студентам відчувати себе захищеними і з більшою впевненістю зустрічати непрості виклики сьогодення. Я лише коротко зупинюся на принципових питаннях, невирішених проблемах і пройдусь по напрямкам діяльності. Звичайно, профспілкова організація в першу чергу основна – це статутна діяльність, соціальний захист, але якраз так як це основна наша діяльність, я трішечки поміняв свою доповідь і якраз по цьому пункту залишу його останнім, тому що є про що розповісти і якраз питання, які на сьогодні наболівші. Тому швиденько пройдусь по іншим напрямкам. Культурно-масова та спортивна робота. Культурно-спортивне життя в К П І цікаве та багатогранне. І щоб довго не розповідати, скільки всього зроблено, протягом року особисто профспілковим комітетом студентів та за підтримки профспілкового комітету студентів в університеті, на факультетах, гуртожитках, міжнародних заходів проведено сто тридцять п'ять. Вся інформація про це публікується на нашому сайті, сторінці У Р К, в робочій групі, міській профспілковій газеті «Єдність» та інших інформаційних ресурсах. На проведення таких заходів з профспілкового бюджету було виділено сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят одну гривну тринадцять копійок. Це наш реальний внесок у пропаганду культурного рівня студентів нашого університету і спортивного життя. Власними силами та ресурсами та за підтримки Київської міської організації профспілки розповсюджуємо безкоштовні квитки на футбольні матчі за участю «Динамо» Києва, молодіжних, національних збірних, баскетбольні матчі, хокейні матчі, інші. За минулий рік таких квитків було розповсюджено близько трьох тисяч. Підтримуємо активно наші збірні з футболу, баскетболу, волейболу, спортивної аеробіки та інших. Організовуємо екскурсійні поїздки студентів до Львова та інших визначних міст України. Вже традиційними стали чемпіонати в клітки Лігу на міні-спартакіаду, яку в минулому році ми почали. Також в цьому році підтримали, в перший раз пройшов, другий раз ми потужніше провели такий захід, як X-Games, і такі заходи, звичайно, в планах у нас є, і ми будемо розвивати не стільки кількість, скільки якість масштабних заходів не тільки для студентів ка пе і, а й взагалі для міста Києва, які базуються на нашому університеті. Що стосується житло-, роботи житлово-побутової комісії, це в першу чергу тісна співпраця з адміністрацією університету та студмістечка з усіх питань поселення та проживання студентів. Робота з сімейними студентами – це як окремий напрямок, який потребує саме нашої уваги, тому що студенти, на жаль, обділені увагою держави і адміністрації по різним об'єктивним причинам. З нашого боку, це новорічні поздоровлення дітей-студентів Дідом Морозом, Снігуронькою. Проводимо заходи до Дня Святого Миколая з студмістечком, також студмістечком до Дня Міжнародного дня захисту дітей. В цьому році ми нарешті зробили нашу давню мрію спільно з директором студмістечка Олександром Анатолійовичем. Це створення в нашому університеті, по-перше, в єдиному взагалі у нас в місті Києві, а можливо в Україні, це дитячої кімнати. Дитячі кімнати, і до цього залучились, приємно хотілося подякувати за підтримки профспілкового комітету співробітників Київської міської організації, народного депутата Дмитра Андрієвського. І якраз навесні ми відкрили цю кімнату, зроблений ремонт, повністю укомплектована всім необхідним. І ось цієї осені вже також додатково штатні одиниці введені, і професійні соціальні працівники, педагоги, які працюють з дітьми, почали свою роботу, що дійсно полегшило в першу чергу можливість навчання наших мам студенток. В зв'язку з тим, що в цьому році у нас серйозна ситуація, як і в інших вузах, з поселенням іногородніх студентів, ви всі знаєте, що проживають в робочих кімнатах, зараз цей процес вже йде на убиль, але тим паче ці студенти залишились. Нам вдалося домовитись з керівництвом Київського національного університету технологій та дизайну щодо поселення таких наших студентів до гуртожитків їхнього університету за двісті сімдесят гривень в місяць. Зараз роботу з студентами цими ми проводимо. Ви знаєте, що навесні адміністрації студмістечка прийшлося піднімати оплату за проживання. І ви знаєте, що всі ці документи повинні погоджуватися з профспілковим комітетом та студентською радою. Так от, позиція профспілкового комітету студентів по принциповим стратегічним питанням завжди була неформально погодити, що, на жаль, робиться в деяких вузах і в інших регіонах. Все ж таки після того, коли дійсно студентський колектив з розумінням до цього поставиться, і він розуміє, що дійсно це необхідність. І весною якраз по всім гуртожиткам студмістечка директор студмістечка зробив так називаємий обхід. Студентська рада гуртожитків організовували зустрічі з студентами, особисто я був присутній, ходив особисто, де адміністрація студмістечка за нашою принциповою вимогою повністю показувала кошторис, чому вона Хоче, точніше не хоче, чому необхідно підняти оплату по всім статтям витрат. І після дискусій, обговорень в кожному гуртожитку з нашої сторони також було погоджено ця цифра. Але на сьогоднішній день є серйозна проблема. Одне із принципових питань, які ставили студенти, і абсолютно правильно, це виконання ремонтних робіт. На сьогоднішній день пройшло вже чотири місяці, але, на жаль, це питання чомусь ніде ніяк не піднімалося, що із запланованих ста відсотків ремонтних робіт, які завжди проводяться в літній період, виконано близько двадцяти. І не тому, що адміністрація цього не хоче, а виключно тому, що я в останньому пункті на цьому зупинюсь, проблеми неможливості проплати, тобто казначейство не пропускає для закупівлі будівельних матеріалів. Оздоровчі комісії, робота оздоровчої комісії. Профспілковий комітет студентів організовує діяльність санаторію профілакторію. Це, мабуть, на сьогоднішній день одна із єдиних можливостей для студента та співробітника за сто тридцять шість гривень, це десять відсотків від повної вартості путівки, покращити, а в деяких випадках і зберегти стан здоров'я протягом навчального року. Профілакторій надає послуги як профілактичного, так і лікувального напрямку. Протягом звітного періоду в санаторії профілакторії оздоровилось дві тисячі шістсот шістнадцять студентів. Профспілковий комітет студентів регулярно проводить перевірки у профілакторії, оперативно реагує на зауваження студентів, моніторить стан приміщень профілакторію. Але хотілося б окремо звернутися до адміністрації університету і хотілося б, щоб ми також внесли це в постанову нашої конференції, звернути особливу увагу на технічний стан харчоблоку та санітар-, санітарного відділу нашого санаторію профілакторію, так як вже тридцять років з початку створення санаторію профілакторію жодного разу не проводився капітальний ремонт. І на сьогоднішній день саме якраз санаторій профілакторій потребує особливої уваги. Скажу, щоб ви розуміли, за останні роки в Україні санаторіїв профілакторіїв студентських залишилось близько чотирнадцяти. В місті Києві, якщо не помиляюсь, залишилось тільки в чотирьох вищих навчальних закладах санаторії профілакторії. На сьогоднішній день це, знаєте, такий один із останніх рубежів, те, що наші студентські профспілки, наша, наша профспілка утримує і не дає державі їх знищити. Чому? Тому що, самі розумієте, якщо повна вартість путівки тисяча триста шістдесят гривень, то відповідно цю компенсацію фонд соціального страхування, звичайно, не хоче використовувати в даному випадку на наших студентів чи на інших студентів. А на теренах держави ви розумієте, які це видатки, які, звичайно ж, не хочеться робити. Але якраз задача нашої профспілки принципова на рівні держави, Центрального комітету до кінця відвоювати наші санаторії, студентські санаторії і профілакторії. Також в санаторії і профілакторії протягом року проводяться культурно-масові заходи, прикрашання санаторії профілакторії, різноманітні свята, Новий рік, День Святого Валентина, восьме березня, Пасха, Хеллоуін та інші, щоб студентам не просто, як кажуть, харчування зробити, ви знаєте, коли хороше свято, звичайно, харчування набагато краще йде. Також важливе питання – це оздоровлення студентів на базах відпочинку.
На наших базах відпочинку літніх ми допомагаємо адміністрації організовувати цей відпочинок на спортивно-оздоровчих базах «Маяк», «Глобус», «Політехнік». Додатково до оздоровлення студентів на базах ка пе і профкомом студентів організовано відпочинок студентів через Київську міську організацію профспілки у Болгарії по програмі «З профспілкою дешевше». В зимовий період в цьому році ми організували відпочинок студентів на чотирьох базах. Це Верховина, Красів, Пилипець, Мар'їнка. За зимовий період оздоровилось триста студентів з компенсацією від профспілкового комітету студентів на суму сто тридцять три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Цього року база «Політехнік» розширила свої можливості і з кожним днем покращує інфраструктуру. За підтримки профкому студентів було проведено косметичні заходи, неодноразово виїжджали в будівельні загони, проведено декілька масових суботників разом з факультетами і підрозділами і по можливості допомагаємо в закупівлі необхідного інвентарю. Але також звертаємось до адміністрації, вже не один рік це питання стоїть для розвитку бази «Політехнік», і також пропоную включити це до постанови нашої конференції щодо необхідності створення хорошої спортивної бази, а саме не реконструкції навіть, а створення хорошого футбольного, волейбольного та баскетбольного майданчика, що зробить реальний поштовх розвитку цієї бази, яка на сьогоднішній день принципова наша, скажімо так, позиція і адміністрація з цьому погоджується, не тільки влітку, а цілорічне функціонування. По базі «Маяк» також всі ви прекрасно знаєте базу «Маяк», але також є дуже багато запитань до житлово-побутових умов перебування наших студентів. І в цьому році також адміністрацією університету була створена спільна комісія за участю адміністрації, представників профкому студентів, студентської ради університету, яка була на базі, і також були враховані всі пропозиції, побажання, нарікання студентів, які як ВКонтакті, так і особистим листуванням. І відповідно був складений акт з пропозиціями до адміністрації, що необхідно, щоб покращити ці умови, які передані адміністрації, взяті нами на контроль щодо їх виконання. Щодо бази «Глобус», також хотілося б відзначити, всі ви знаєте, знаходиться база в чудовому місці, в національному заповіднику, і також стратегічне розміщення вісім кілометрів від вершини Говерла, а також тридцять кілометрів від гірськолижного курорту Буковель. І також вже другий рік ми звертаємось до адміністрації. В цьому році взимку виїжджали з проректором Петром Володимировичем Ковальовим на місце. І також хотіли б записати, звернутися в постанову конференції, пропозиції від профкому студентів щодо необхідності стратегічно прийняти рішення щодо закупівлі побутованого будинку на території нашої бази, що дасть можливість протягом всього року цілорічно мати можливість відпочивати, оздоровитись десь шістдесят-сімдесят студентів та співробітників. Тим паче, я впевнений, що як мінімум кожен другий з нас протягом року виїжджає в Карпати десь відпочивати, але їде на сторожу.
Інформаційний напрямок. <clears throat> Інформаційний напрямок – це одна із складових, тому що інформування студентів щодо діяльності профспілкового комітету студентів – це запорука не тільки профкому студентів, а як запорука роботи кожної організації. Тому ведення сайту профкому – це одна із стратегічних питань. І наша задача – це оперативне інформування студентів щодо всього, що відбувається в КПІ, і не тільки, але стосується їхніх питань. Оновлюється вся інформація та документація оперативно, а також новини. Одним із ключових, звичайно, це колись започаткована рубрика «Запитання-відповіді». На сьогоднішній день ми також можемо з упевненістю сказати, це один із тих моментів, що дійсно допомагає студентам виживати і часто допомагає. Щоб ви розуміли, протягом року нам було задано п'ять тисяч сто сімдесят, точніше не так, ми надали відповіді на п'ять тисяч сто сімдесят три запитання. Це не просто запитання і не просто відповіді. В більшості випадків це конкретні проблеми конкретних студентів, які потрібно було конкретно вирішувати на місцях, або на факультеті, або в студмістечку, або в гуртожитку, або на рівні міста Києва. Також завдяки цьому і підтримки Київської міської організації нашої юридичної служби також є можливість допомагати нашим студентам в юридичній консультації. Всі ми прекрасно знаємо, і життя таке, що з кожним з нас трапляються ті, ті чи інші проблеми, які потребують саме фахової юридичної консультації. І на сьогоднішній момент також ми з гордістю можемо сказати, що в нашій Київській міській організації є фахова юридична служба, яка безкоштовно для наших студентів та співробітників надає ці консультації, а при необхідності також представляє в судах. Комісія громадського контролю. Регулярно проводиться моніторинг якості і цінової політики буфетів та їдалень ка пе і, збір пропозицій від студентів щодо покращення умов харчування, обслуговування, надання цих пропозицій на орендній комісії, робота по моніторингу необхідності встановлення точок громадського харчування. Функціонування закладів громадського харчування – це важлива складова нашого університету, якій і адміністрація, профком студентів та співробітників приділяють серйозну увагу. Хоча на сьогоднішній день до громадського харчування в нашому університеті є дуже багато запитань і знову ж таки є пропозиції від профспілкового комітету студентів до конференції включити до постанову та звернутися до адміністрації щодо, знаєте, знову ж таки, виділити як одне із стратегічних питань на наступний рік, яке потребує не тільки фінансів, але й серйозних організаційних питань. Крім того, що ми, як кажуть, ставимо вимоги, ми, крім того, і пропонуємо різноманітні шляхи виходу з ситуації. Також з нашими колегами зроблено моніторинг якості цінової політики умов харчування в передових вищих навчальних закладах, також в місті Києві, і на підставі цього також зроблено пропозиції, як можна реалізувати це в КПІ. Хоча питання це дуже і дуже непросте, і на сьогоднішній день всі студентські організації в цьому задіяні, але в першу чергу всі ми сподіваємося на конкретні пропозиції кожного з вас, на ваше бачення, як, що і де потрібно зробити.
Організаційна масова комісія. Вже третій рік поспіль допомагаємо в роботі приймальної комісії. Робота ведеться протягом всього липня і половини серпня. В роботі позмінно в цьому році працювали близько вісімдесяти студентів-активістів профкому. Роздавались агітаційні буклети щодо мотивації вступити саме до ка пе і. Проводилась роз'яснювальна робота з абітурієнтами, допомагали відбірковим комісіям. В допомогу студентам, щоб полегшити їм зорієнтуватись в ка пе і, були розіслані правила внутрішнього розпорядку, пам'ятки на поселення, карти ка пе і. Всім першокурсникам уже дванадцятий рік поспіль роздаються щоденники студента ка пе і. Це той, це той щоденничок, який допомагає студенту протягом всіх його років навчання, перебування, проживання в ка пе і, допомагати в тих чи інших ситуаціях. Тобто довідник, який за ці роки вже вилизаний і в якому зібрані основні моменти, які постійно потрібні для студента. А тепер хотілося перейти до самого головного, звичайно ж, це соціальний захист та стипендіальне забезпечення. Повторю, що основне статутне завдання профспілки – це, звісно ж, соціальний захист. Профспілка за своєю суттю повинна захищати права і відстоювати інтереси своїх членів. Це право надано законом України про профспілки, законом України про колективні договори. Відповідна галузева угода з Міністерством освіти і науки України укладена тільки нашою профспілкою працівників освіти і науки України, і це єдиний юридичний документ, який чітко визначає взаємовідносини адміністрації та профспілкової організації, а також обов'язки кожної з сторін, як на рівні держави, так і, так і на рівні вищих навчальних закладів. Відповідні колективні угоди укладено на всіх факультетах та інститутах. Знову ж таки, це той документ, який чітко визначає взаємовідносини адміністрації факультету та профспілкового бюро факультету та студентських рад факультетів. На жаль, із-за особистих амбіцій та інтересів в цьому році не підписана угода між адміністрацією ка пе і та профкомом студентів. Це говорить про те, що не всі студентські організації на сьогодні виросли до розуміння необхідності соціального захисту студентства або, дуже хочу помилятися, не хочуть цього. Але і без цього студенти ка пе і можуть відчувати себе захищеними, бо наші права і обов'язки і гарантії, а також обов'язки адміністрації чітко прописані в галузевій угоді. Відповідно, закріплено участь представників профкому студентів та представлення інтересів студентів в різноманітних комісіях університету, стипендіальна, з поселення, з профілактики правопорушень та інших, де вирішуються абсолютно всі питання студентів і відповідно погоджуються з профкомом студентів всі документи, що стосуються соціально-економічних інтересів студентів. Те, що наша організація є первинною організацією єдиної великої потужної профспілки, це дає можливість вирішувати проблеми студентів не тільки на рівні університету, а й на рівні міста Києва та всієї України в цілому. А створення і вирішення більшості проблем на сьогодні, на жаль, лежать в площині держави.
Буквально два приклади, які за останніх от півроку і за останні дні, це, звичайно ж, всі ви знаєте, поляна, яка на сьогоднішній день вже півроку ідуть судові тяжби. І коли, оказується, в дві тисячі восьмому році було прийнято якесь рішення Київської міської ради, були дані якісь дозволи від Київської міської державної адміністрації і мало будуватися. Але завдяки тому, що якраз одночасно спрацювала адміністрація університету, студентська організація і профспілковий комітет в частності, були зроблені відповідні листи, запити, зустрічі з інвесторами, поставлені конкретні жорсткі вимоги, і завдяки якраз юридичній службі Київської міської організації на сьогоднішній день ми отримали відповідні листи від всіх державних установ, які за це контролюючих органів, які відповідають, що, і що приємно відмітити, не зря півроку ми їх бомбили всі разом, що всі дозволи, отримані на будівництво на території, ну, скажімо так, поляни того чи іншого закладу, отримані з порушенням законодавства, що в свою чергу дало можливість якраз і юристам нашого університету, і, відповідно, юристам інших організацій, які допомагають КПМИ, зараз вирішувати питання в правовому полі. Також події останніх днів показали, що, що не просто буде в найближчі місяці, а можливо і найближчі роки. Криза, насправді криза надвигається, всі ощутили вищі навчальні заклади і взагалі вся бюджетна сфера, що протягом минулого місяця були заборгованості стипендій, виплати стипендій, а також заборгованості по виплаті заробітних плат по всім вищим навчальним закладам. І що саме головне, повернусь питання студмістечка, що навіть за наявності коштів на сьогоднішній день університети не мали, деякі ще на сьогоднішній день не мають можливості проплатити. І проблема була, що в Київському політехнічному протягом півтора місяця не проходили оплати за харчування наших курсантів військового інституту. Тобто півтори тисячі курсантів, які знаходяться на державному забезпеченні, в будь-який момент могли залишитись без харчування виключно на особистих зв'язках адміністрації університету і постачальників, які з розумінням до цього ставляться. Знову ж таки, студмістечко, коли протягом чотирьох місяців проплати, які пішли за будівельні матеріали, вони не пропускалися. Ну, відповідно, стипендія і зарплата. І що саме головне, це комунальні послуги за електроенергію та гаряче водопостачання. Відповідно, за ініціативою Київської міської організації, ви знаєте, що було проведено прес-конференцію на УНІАН, і нашій профспілці нам прийшлось вийти вже до засобів масової інформації, щоб донести до громадськості України про стан взагалі України в бюджетній сфері, в частності в освіті, і про те, до чого готові ми, профспілкові організації, і в частності наша профспілка. Ви знаєте, що багато було і в, в газетах, на телебаченні про ситуацію. Єдине, що я також взяв з собою, приємно було, що голова Державного казначейства відразу відреагував на наші звернення, і в газеті «Сьогодні» від п'ятого Від п'ятого листопада особисто прозвіту-, не прозвітував, а відповів особисто голові профкому студентів Галушкевичу ка пе і, що інформацію, яку я на УНІАНі висловив, хоча інформація була офіційно отримана довідки від Київського політехнічного в бухгалтерії, що інформація не відповідає дійсності і в першу чергу якраз оплата за харчування здійснюється оперативно і точно. І це в той час, коли станом на сьоме листопада жодна проплата не пройшла. І якраз сьомого листопада ввечері, пізно ввечері, Київський політехнічний отримав припис від Київенерго про припинення електроенергопостачання, якщо не буде погашена знову ж таки мніма заборгованість, яка вже півтори місяці як гроші були проплачені і в казначейство пропущені, тобто перераховані, але казначейство їх не пропустило. Саме тому восьмого числа от в день прийшлось оперативно якраз адміністрацію університету включитись, профкому студентів. І також от приємно, що Київська міська організація, от те, що говорю, питання, які вирішуються не на рівні університету, оперативно Олександр Михайлович долучився, хотів би особисто подякувати, тому що він уже відлітав у відрядження, тому сьогодні його немає. Але оперативно по дзвінку протягом півтори години нам вдалося зробити офіційні листи за підписом Михайла Захаровича і мого підпису. І особисто Олександр Михайлович домовився про зустріч в Київській міській державній адміністрації, і до вечора це питання також там поставили з тим, щоб нам посприяли. Також підключили, звернувся я до депутата, народного депутата Андрієвського, щоб зі своєї сторони підключились. І приємно те, що одразу тільки ми виклали інформацію за телефонним дзвінком до телеканалу ай сі ті ві один плюс один і журналістів газети «Сьогодні», вони зв'язалися одразу з головою Держказначейства, знову ж таки сказали факт, який він виклав в газеті «Сьогодні», факт, який насправді в ка пе і, про звернення, які ми в той же день всі адміністрації ми послали і в Кабмін, і в Держказначейство. І ви знаєте, приємно те, що ввечері Держказначейство пропустило всі платежі по ка пе і, які були заборгованості, починаючи ще чотири місяці назад. І знову ж таки, не тягну одіяло, кажу, що ми, але саме отакі дії, коли масові дії громадськості, в даному випадку вищого навчального закладу, можуть вирішити питання. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, половина наших колег по Україні ще заборгованості казначейство не пропускає. Тому, як кажуть, стучіть і вам відкроють. Саме тому принципова позиція нашого профспілкового комітету – стукати, стукати і стукати. Ну, якщо не відкриють, то відкриємо самі. Ну, ребят, хотілося б буквально ще дві хвилинки, мені показують, що регламент, буквально коротко, швидко пройтись по також принциповим моментам, але це наша буденна робота, якою ми займаємось вже багато років. Маючи консолідований профбюджет виключно від зібраних профспілкових внесків в розмірі один відсоток від надходжень, направляємо його і на надання матеріальної допомоги. За звітній період така допомога була надана трьохсот шістдесяти шести студентам на загальну суму триста десять тисяч сімсот дев'яносто гривень. Це сироти, інваліди, напівсироти, по смерті одного з батьків, на лікування, операції, реабілітації, студентам з багатодітних родин, студентським сім'ям з дітьми, одиноким матерям, студентам з тяжким матеріальним становищем. Також, на жаль, щороку у нас відбуваються так називаємо особливі випадки, Що також нам приходиться долучатись в цьому році. Випадок також це не випадок, а, на жаль, важка ситуація з Дмитром Зайцевим, студентом ФЕА, де також все студентство КПІ, і в частності ми, приймали активну участь і в наданні матеріальної допомоги, де долучилася і Київська міська організація, і Андрієвський, і також всі ми приймали участь і в організації благодійного концерту, а також в зборі фінансів. Хоча, звичайно, цього об-, цього обмаль. І честь і хвала друзям, студентам з його групи, які на сьогоднішній день от вже більше року займаються і опікуються цим питанням. Студенти-сироти мають змогу безкоштовно пройти лікування в санаторії профілакторії та отримати безкоштовну путівку на відпочинок до любої з баз відпочинку. Через Київську міську організацію профспілки оформлення для сиріт єдиних квитків. Також через студентську профспілкову асоціацію міста Києва ми надаємо пільгові студентські проїзні квитки до метрополітену за п'ятдесят відсотків від повної вартості. За звітний період надано таких п'ятдесят три тисячі сто вісімдесят квитків. Також оформлюємо студентські міжнародні квитки АЙСЕК. Також хотілося б звернути адміністрації і також писати до постанови конференції, це звернути і акцентувати увагу на опалення в корпусах. Приємно те, що три роки назад, коли дійсно активно почалася робота в цьому напрямку, на сьогоднішній день дійсно адміністрацією затверджена програма розвитку, як кажуть, не опалення, а проведення енергозберігаючих заходів в корпусах і конкретно в аудиторіях, до речі, в тих, в яких найбільша буде скарги студентів і звернення студентів. Тому, шановне студентство, делегати конференції, закликаю все студентство, якщо ви знаєте, що у вас в аудиторії, в лабораторній, там, де практика проходить, під час навчального процесу менше сімнадцяти градусів по Цельсію, знайте, згідно санітарних норм заборонено проведення лекційних, лабораторних чи практичних занять. Але знову ж таки повинна бути інформація, щоб адміністрація могла оперативно реагувати. Як приклад, ви знаєте, от велика хімічна, велика фізична аудиторія, так всі студенти через них проходять. Як приклад, великій хімічній встановлено, ну, так називаємо кондиціонер, але саме для опалення. Також хотілося б звернути увагу, я вже закінчую, звернути увагу на проблему, яка у нас є, це проблема з поліклінікою, але точніше не проблема, те, що у нас є поліклініка, це чудово. Але, на жаль, на сьогоднішній день серйозна проблема щодо якісного та фахового складу медпрацівників нашої поліклініки. Щороку дуже багато скарг і постійно, і комісіями, і так, і видаються догани, але в чому проблема? Проблема в тому, що на сьогоднішній день ситуація в бюджетній сфері, що ніхто не хоче із молодих фахівців чи якихось фахових працівників-медиків, ніхто не хоче працювати і йти на цю зарплату. І, на жаль, на жаль, ми маємо те, що маємо, але знову ж таки, це не значить, що ми повинні там маємо, те маємо, але постійно тримати руку на пульсі і не давати їм розслаблятися.
Ребят, ну я можу довго розповідати, але думаю, там заакцентував на основному. І єдине, що хотілося б сказати в завершення, в завершення не мого, а в завершення звіту всієї команди не профспілкового комітету студентів, а дійсно всіх активістів профкому. Це якраз всі, хто сидить, більшість людей, які сидять в цьому залі. І кожен з вас, більшість з вас, те, що я розповідав, це зробив не Галушкевич, не профком студентів тридцять чоловік, а дійсно зробили всі ви. І мені дуже приємно, що на сьогоднішній день якраз студентська молодь Київського політехнічного є дійсно рушієм, рушієм у всіх питаннях у вищому навча-, вищих навчальних закладах України. Тому, ребят, дякую вам за активну вашу позицію і сподіваюся, що і надалі ви і будете вчити своїх молодих однокімнатників такими ж бути впертими, такими ж бути несамовитими і дійсно вирішувати всі питання в ка пе і. І, ребят, давайте жити дружно. Дякую за увагу.